Вітаємо вас. Україна з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року стала сто двадцять п'ятою державою-учасницею Римського статуту Міжнародного кримінального суду. І приємно вітати у нас в студії, мабуть, головного фахівця з питань діяльності Міжнародного кримінального суду, професора, доктора юридичних наук, професора Львівського національного університету імені Івана Франка, кафедра міжнародного права, пана Віталія Гутника. Що змінилося для України після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у зв'язку з цим кроком?
Вітаю вас. Ну, перш за все, змінилося те, що ми стали справді війшли в правове поле Міжнародного кримінального суду повноцінно. Ми стали цією державою, яка долучилася внаслідок шістнадцятирічного періоду цього перехідного, незрозуміло, коли ми не могли визначитися, чи ми йдемо до Міжнародного суду, чи ні. Ми все ж таки станом на сьогодні долучилися до Міжнародного кримінального суду. Що це для нас міняє? Це нам дає додаткові можливості, тому що станом на сьогодні триває розслідування в Міжнародному кримінальному суді тих міжнародних злочинів, зокрема зараз фокус на воєнних злочинах і злочинах проти людяності, які вчинили, перш за все, високопосадовці Російської Федерації. Там шість осіб є, починаючи від Владимира Путіна і завершуючи російськими генералами чи уповноваженою з по правах дитини Марією Львовою Біловою. І це нам дає певні додаткові можливості, тому що участь в, в якості одного з тих членів Міжнародного кримінального суду дає нам змогу брати в роботі, наприклад, Генеральної асамблеї, перепрошую, в асамблеї держав-учасниць Міжнародного кримінального суду, і як наслідок це є такий от нормотворчий орган, це такий собі ніби парламент для держави, який приймає найбільш важливіші норми, який приймає ті норми, якими в подальшому керується весь Міжнародний кримінальний суд. Він формує бюджет, він вибирає суддів і прокурора Міжнародного кримінального суду. Він, на нього покладена така от над, надфункція, яка полягає з нормальним функціонуванням Міжнародного кримінального суду.
Тобто ми представника тепер матимемо там?
Асамблея держав-учасниць – це цей орган, який працює сесійно. Сесії скликаються щорічно, але можуть бути позачергові сесії. І тому щорічно, як мінімум, це для того, щоб встановити бюджет на наступний рік, бо бюджет Міжнародного кримінального суду, який станом на сьогоднішній день становить двісті шість мільйонів євро, формується і готується робочою групою відповідно з питань бюджету, і потім затверджується Асамблеєю держав-учасниць. Ці всі сто двадцять п'ять держав, включаючи Україну, мають право делегувати своїх представників, і кожна держава з цих ста двадцяти п'яти має один голос. І тому це дуже, дуже важливо для нас бути там, оскільки справді тут під час розслідування нам додає додаткові можливості, як і лобіювання е, власних інтересів, просування розслідування, бо на перший погляд може скластися, а що таке питання бюджету? А питання бюджету це визначається, скільки на який орган Міжнародного кримінального суду виділяти кошти, скільки на офіс прокурора Міжнародного кримінального суду, скільки на судові відділення, скільки на секретаріат. І в межах фінансування кожного з цих органів, наприклад, якщо буде більше фінансування офісу прокурора, це буде більше ресурсів для того, щоб розслідувати ці справи, бо Україна не єдина є. І далі вже є змога просувати нашу справу по пріоритетності. Бо Міжнародний кримінальний суд може нам здатися, що цих двісті шість мільйонів євро – це дуже багато, але якщо ми переглянемо на всі ті справи, які знаходяться в Міжнародному кримінальному суді, на всі ті держави, а сьогодні це вже близько п'ятнадцяти держав, то це ну, не, не такі великі кошти. І тому от Офіс прокурора, він змушений визначатися із своєю пріоритетністю, яку справу в першій чергу розслідувати, яку в другу, яку в третю, і по залишковому принципу. Тобто станом на сьогодні ми йшли так більш-менш по залишковому принципу розслідування, бо ми не є, бо ми не були державою-учасницею. І тому от на, на ратифікація Римського статуту для нас з цих міркувань дуже важливо. І крім того, потрібно підкреслити, що те, що ми ратифікували Римський статут, і він для нас набув чинності з першого січня цього року, можна його не просто ратифікували, ми ще зробили певні заяви і застереження, наприклад, те, що наші військові і юрисдикція Міжнародного кримінального суду, незалежно від того, які будуть докази, наші громадяни будуть вилучені з-під юрисдикції Міжнародного кримінального суду на, на наступні сім років. І це є дуже важливо, тому що потрібно розуміти, що це є війна, і під час війни можуть бути різні ситуації. Ми жертва агресії, і, безумовно, ми себе захищаємо, але, тим не менше, це такий, такий собі страховий поліс, який потрібний для наших військових, для того, щоб за будь-яких випадків юрисдикція Міжнародного кримінального суду не поширювалася на нас. І це, і це, і це важлива така норма, і це можливість, яка, власне, передбачена в Римському статуті, якою дуже багато держав користуються, коли приєднуються до Римського статуту.
Представник України – це має бути певна фізична особа, яка акредитована і постійно там працює, чи це може бути той, хто працює в Офісі Генерального прокурора, чи навіть обраний до складу суду Міжнародного кримінального?
Ні, тут ведеться мова, оскільки це орган, який працює сесійно, і сесії тривають, сесії, чергова сесія зазвичай є в другій половині листопада, на початку грудня, тобто це умовно там два тижні. І на цей період створюється делегація від України для участі в роботі Асамблеї держав-учасниць.
І в межах такої делегації можуть входити певна кількість осіб. Це можуть бути і представники від Міністерства закордонних справ, Міністерства юстиції, від Офісу президента. Це як держава кого визначить, і такі особи мають бути і представляти.
Це регламентована кількість членів делегації?
Тут не, не, немає такої регламентованості членів делегації, але тут в чому справа є, що незалежно від того, скільки там членів делегації буде, то під час голосування держава є єдиною, і один голос буде. Тому кількості, скільки там будуть брати, чи троє, чи п'ять осіб, тут немає значення. Але зазвичай в таких роботах, таких органів беруть там, ну, в середньому п'ять осіб. От може бути трохи більше, може бути трохи менше, але типова кількість – це п'ять членів е- такої делегації.
А коли український представник міг би потрапити, ну я так просто скажу, на роботу в офіс е, прокурора або стати суддею Міжнародного кримінального суду?
Може потрапити на роботу, насправді потрапити на роботу в Міжнародний кримінальний суд – це не наскільки складно. Навіть на, на веб-сайті Міжнародного кримінального суду є окрема сторінка, на якій так і написано «Jobs», тобто робота, де кожен бажаючий може подивитися, яких, яких персоналу потребує Міжнародний кримінальний суд. І зазвичай там відкритих є десять, двадцять, то й тридцять вакансій. В самі різні органи. І спочатку це короткострокові контракти на декілька місяців, півроку, рік, потім ці контракти продовжуються. І тому потрапити на роботу в Міжнародний кримінальний суд – це не наскільки складно. Там головна вимога – це знання мов. Англійська та французька, там дві робочі мови, певний досвід роботи і знання, які є необхідні для роботи в Міжнародному кримінальному суді. Тобто це не може бути будь-який юрист, який бажає працювати в Міжнародному кримінальному суді. Це потрібно певним чином показати, що він розуміє, що таке Міжнародний кримінальний суд, що таке міжнародні злочини, в чому буде полягати його робота. Крім того, є багато посад, які цього не вимагають, але які є такого допоміжного характеру, наприклад, перекладачі. Бо чому так довго ми ж визнали юрисдикцію, не ратифікували Римський статут, а тільки визнали юрисдикцію Міжнародного кримінального суду у дві тисячі чотирнадцятому році, але дуже довго відбувалося прийняття навіть рішення про початок розслідування. Рішення про початок розслідування прийнято тільки було в, на початку березня дві тисячі двадцять другого року, а з дві тисячі чотирнадцятого року до дві тисячі дев'ятнадцятого року проводилася так звана preliminary examination, тобто попереднє дослідження обставин. Чому воно так довго було? Тому що на той час е, тільки одна людина займалася в Міжнародному кримінальному суді е, питанням злочинів, вчинених в Україні, і ця людина е, не те, що українську мову не знала, а трохи знала російську мову. І тому от така от робота, вона була, оскільки ми не були державою учасницею, по залишковому принципу здійснювалося, тому от воно багато часу займало. Сьогодні ж очевидно, що потрібно буде і перекладачів для Міжнародного кримінального суду. Потрібно буде Осіб, які е, зможуть е, мати не тільки юридичну освіту, але і мати, бути психологами, тому що в межах Міжнародного кримінального суду є окремі е, служби, які е, забезпечують е, участь потерпілих, які здатні проводити допит е, потерпілих, які е, стосуються е, окремо в Офісі прокурора є група з питань е, жінок і дітей, тобто там, де є насильство над жінками, там, де є діти потерпілими, бо це для цього потрібно мати відповідні знання і проводити з ними додаткову роботу, вони додаткового захисту потребують.
Ну, щоб потрапити на роботу, треба, щоб кандидат був представником країни, яка є учасницею Римського статуту, чи не обов'язково?
Ну, в цілому такої, такої, такої вимоги немає, і в нас є декілька наших громадян, які працюють в Міжнародному кримінальному е, суді.
Ще до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого.
А Так, ще до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але безумовно, що е, участь, якщо це є держава, яка повноцінний член і є усвідомлення, що з цією державою буде поглиблюватися співробітництво, то е, такі от особи будуть додатково затребувані, тому що це глибша співпраця. Е, і тому це від, буде відкривати дорогу для багатьох наших юристів е, змогу працювати в міжнародному кримінальному.
А тих, що працює там, ви знаєте трошки, чи заочно?
Я, я знаю одного, одного з українських громадян, які працюють в Міжнародному кримінальному суді. Він працює в секретаріаті і займається, займається питаннями підтримки потерпілих. От ось так. Тобто це їхня комунікація з ними. Це, це не якась висока посада, але там наших, це, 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 це те, кого я знаю. Але насправді думаю, що їх є більше. І крім того, Міжнародний кримінальний суд постійно набирає інтернів на стажування. Іноді ці стажування є оплачувані. І безумовно, що якщо це є держава-член Міжнародного кримінального суду, то це додаткові можливості туди потрапити.
А коли Україна теоретично зможе мати свого суддю в складі Міжнародного кримінального суду?
Теоретично вибори є всього вісімнадцять суддів, вони обираються на дев'ятирічний термін із переобранням кожних три роки. Якщо я не помиляюся, то останній раз суддів обирали в, в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Тобто в двадцять шостому році можна буде пропонувати свого суддю. Більше того, в Україні будуть досить непогані шанси, тому що під час виборів судді враховується і географічний показник, тобто до якої групи держав вона належить. І тому в Україні є досить непогані шанси потрапити туди, так само, як і е, делеговувати, пропоновувати свого кандидата на посаду прокурора Міжнародного кримінального суду або заступника прокурора Міжнародного кримінального суду, тому що це також вирішується на асамблеї держав-учасниць.
шістнадцять років ми йшли до повноправного представництва в Міжнародному кримінальному суді. Це були політичні причини такого довгого шляху чи юридичні?
А, ну, це досить складне питання, дуже неоднозначне питання. А почнемо з того, що справді Україна в, брала участь, дуже-дуже активну участь в підготовці Римського статуту. Наша делегація була наскільки високо кваліфікованою і високого рівня, які, які розробляли Римський статут, які брали в Римській конференції в червні, липні дев'яносто восьмого року. Де входила, наприклад, міністерка юстиції тоді ще на стані, тоді входив заступник голови Верховного суду, судді Верховного суду, провідні науковці, і рівень був дуже високий. І до нашої делегації прислухалися, ті пропозиції, які робила українська делегація, вони були почуті. Тобто це говорить про те, що справді ми були тоді зацікавлені. Далі Україна підписала Римський статут в грудні дев'яносто дев'ятого року, але далі в двохтисячному році чомусь, ну, очевидно, це вже була політична причина, було звернення від президента до Конституційного суду з тим, щоб визначити, чи ратифікація Римського статуту не буде суперечити Конституції України. І в дві тисячі першому році Конституційний суд вирішив, що буде суперечити. Безумовно, якщо почитати цей висновок Конституційного суду, він викликає дуже такий подив обґрунтування, тому що, по суті, Конституційний суд в цьому висновку дві тисячі першого року вказав, що ратифікація Римського статуту буде суперечити Конституції України, тому що Римський статут, який був прийнятий в дев'яносто восьмому році, не передбачений в Конституції України, яка прийнята в дев'яносто шостому році. І справді очевидно, що це були певні таке лобіювання, м'яко кажучи, такого рішення, тому що цьому рішенню передували протести проти президента Кучми, була акція «Україна без Кучми», і чомусь, от коли президент України то, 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 тогочасний намагався проводити політику між Заходом і Росією, і такий більш-менш баланс тримати. І я чомусь думаю, і багато сьогодні, коли обертаються на ті події, вважають, що ця інформація була якимось чином а, а, Допомогла Офісу президента нашому е, звернутися до Конституційного суду і обґрунтувати, і було це дуже вигідно Російській Федерації, тому що якщо б ми стали вже тоді, в двохтисячному році, умовно, чи в дві тисячі першому, державою-учасницею Римського статуту, то на нас інші держави, е, пострадянські держави дивилися як на демократичну державу, на яку рівнялися багато хто. Не скільки як на Росію, як на нас. І якщо б Україна пішла цим шляхом до е, Міжнародного кримінального суду, далі це би нам потрібно було, і це би було вплив правової системи Міжнародного кримінального суду держав-членів, а це все є, ну, всі, всі держави Західної Європи є державами-учасницями Римського статуту. Це би був і вплив на нашу правову систему. Це би була змога більше і швидше перейти від е, російської правової орбіти і впливу Російської Федерації і пострадянської системи, і перейти на західні цінності, на західні стандарти. Очевидно, що Росії це було невигідно. І е, чомусь е, в в голови високопосадовців українських впроваджена була така ідея, що якщо ми тоді ратифікуємо Римський статут, то це буде означати, що вищу вищу політичну еліту зможе судити Міжнародний кримінальний суд. Хоча справді вони володіють юрисдикцією за воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид, але не про, не про щось інше. Але тим не менше, не за корупцію і не за якісь вбивства, бо тоді ж було, піднімалося питання щодо вбивства Георгія Гонгадзе.
Не за корупцію.
Такі справи для Міжнародного кримінального суду не, вони не є цікаві. Це є поодиночні випадки. Для Міжнародного кримінального суду більш глобальніші злочини цікаві: геноцид, воєнні злочини, злочини проти людяності.
Крім трьох пострадянських республік Литви, Латвії, Естонії, жодна пострадянська країна не вступала.
Вступила Вірменія, але Вірменія вступила минулого року буквально. Тобто це не, не так давно і справді от Вірменія, мабуть, стала сто двадцять четвертою державою членом, ми стали сто двадцять п'ятою державою членом.
Росія ніколи, навіть час так званої короткої демократії, не намагалася підписати Римський статут.
Росія підписала Римський статут приблизно в той самий час, як і ми, але не ратифіковувала його. Бо саме підписання, воно, воно є однією зі стадій укладення міжнародного договору. Договір набуває чинність після ратифікації, от в даному випадку Римський статут, і навіть не просто після ратифікації, але і після того, як е, пройде шістдесят шістдесятий день після передання цієї ратифікаційної грамоти. Ратифікаційна грамота – це документ, який на підставі по закону про ратифікацію складається, передачі її е, в контексті Міжнародного кримінального суду до Генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй. І тому у нас був прийнятий закон про ратифікацію Міжнародного кримінального суду в двадцятих числах серпня двадцять четвертого року. Потім ми передали в жовтні Заступниця глави Офісу президента України передала ратифікаційну грамоту до генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, і потім шістдесят днів і перше число наступного місяця після шістдесятого дня, це от в нас вийшло перше січня двадцять п'ятого року.
Що, на вашу думку, було більшою спонукою? Повномасштабна війна, яку розв'язала Росія в Україні, чи необхідність вступу майбутнього в Є С для того, щоб ми прискорили нарешті свій вступ?
Та, справді ці питання взаємопов'язані. Почнемо з того, що угода про асоціацію між Україною і Європейським Союзом передбачає обов'язок України ратифікувати Римський статут. Угода про асоціацію була прийнята вже скоро буде десять років, чи вже є десять років. І тому це в нас було таке зобов'язання, яке ми взяли. І участь будь-яке і ратифікація Римського статуту – це справді є поворот на захід. Це є поворот до цінностей, це є поворот до європейської правової традиції і європейської правової сім'ї. Ратифікація Римського статуту нам дала змогу переосмислити склади е, воєнних злочинів. У нас були відповідні зміни внесені до Кримінального суду. У нас з'явилася нова стаття в Кримінальному кодексі, якої раніше не було, злочини проти людяності. І це все за рахунок е, ратифікації Римського статуту, тому що це викликало додаткові зобов'язання. І справді крок за кроком е, ми тут рухаємося до європейської е, правової сім'ї. Ратифікація Римського статуту, і воно ж за собою не тільки тягне е, зобов'язання ті, які ми маємо для вступу е, до е, Європейського Союзу, які маємо з угодою про асоціацію, але в свою чергу воно і лобіює і пришвидшує інший етап – створення ад-хок трибуналу. Тому що в Міжнародному кримінальному суді його практика показує, що в межах однієї держави е, ну, можуть бути судимі ну, до десяти осіб. Для нас це неприйнятно, це дуже мало в контексті російсько-української війни. І тому Україна йде тим шляхом, що паралельно до створення, до е, розслідування і судового розгляду у подальшому справ Міжнародному кримінальному суді нам потрібно ще створити спеціальний ад-хок трибунал, ад-хок Міжнародний кримінальний суд, і в даному аспекті щодо з особливим фокусом на злочин агресії. І станом на сьогодні вже є, є, є домовленості з Радою Європи, і навіть є певні зобов'язання, які взяла на себе Рада Європи щодо підготовки угодою між Радою Європи і Україною щодо створення і по Продумування, як потрібно створити е, цей трибунал, спеціальний ад-хок трибунал, він буде, власне, в межах Ради Європи. Е, планується, що він буде створений в межах Ради Європи. Таких трибуналів є дуже багато, які створювалися е, в межах різних органів. Тут не потрібно, так як Югославський трибунал створював, це чи Руандійський, рішення Ради безпеки ООН. Тут е, достатньо е, може бути тільки і угоди між Радою Європи і е, урядом України. Е, Схоже, було створено, наприклад, спеціальний суд, спеціальні судові палати і спеціальна прокуратура для Косово, яка фінансується, яка була утворена на підставі угоди вже не між Радою Європи і Косово, а між Європейським Союзом і урядом Косово. І тому тут дуже, дуже багато різних варіантів можливо бути, але робочий саме такий, і воно, власне, прискорює одне інше.
Зараз багато розмови, зокрема, про ймовірне перемир'я за участю Сполучених Штатів Америки. Якщо гіпотетично це би трапилося, це вивело би з-під вогню справедливого покарання Міжнародного кримінального суду майбутнього російських злочинців?
Дуже цікаво. Справді, це питання, яке полягає в тому, що завдання Міжнародного кримінального, можливо, так Російська Федерація і думає десь там віддалено, що можливо так трапитися, тому що вони дуже-дуже побоювалися ордерів на арешт, бо фактично ті ордери на арешт роблять невиїзним президента Росії і ще тих п'ятьох інших осіб, щодо яких винесені ордери на арешт. Демократичні держави всі кажуть, якщо буде президент Росії під нашою владою, ми його арештуємо, передамо Міжнародного кримінального суду.
Ну, це кажуть ті, що підписали статут, а Штати не підписали.
Ну, це сто двадцять, сто двадцять п'ять держав. Сполучені Штати Америки казали, що вони будуть співпрацювати з, з Міжнародним кримінальним судом в межах о, переданої ситуації по, по міжнародному злочину, які вчинені в Україні. Тут <laughs> щодо цього є воля Сполучених Штатів Америки. А, а в чому тут справа? Що за задумкою Міжнародного кримінального суду, от його місія яка є? Притягнути до відповідальності тих, кого не можна притягнути до відповідальності в межах національних правопорядків. Бо є певні особи, які вилучені з-під юрисдикції е, будь-якої держави. Глава держави, глава уряду, міністр закордонних справ, вони вилучені з-під юрисдикції держави. Тому, наприклад, Україна не може відкрити кримінальне провадження щодо Володимира Путіна, бо він володіє імунітетом. І тут дуже цікава була справа Демократичної Республіки Конго проти Бельгії щодо видачі ордеру на арешт Бельгією виконуючого міністра закордонних справ Демократичної Республіки Конго і Міжнародний суд ООН. Тут знову ж таки це різні суди з, з Міжнародним кримінальним судом. От Міжнародний суд ООН тоді прийняв рішення, що такі особи вони володіють імунітетом, і тому жодна держава не може.
Ремарка, але Україна могла би порушити кримінальну справу стосовно внутрішнього голосу Путіна Дмитрія Медведєва?
В принципі, щодо таких осіб, таких осіб можна, можна
Його ж нема. Як людина, яка закликає до геноциду, до порушення всіх норм людяності.
безумовно. Так, безумовно. І тому от Міжнародний кримінальний суд, якщо повернутися до попереднього запитання, перемир'я жодним чином не вплине, чи якийсь мирний договір, чи якісь гарантії на те, що Міжнародний кримінальний суд там припинить кримінальне провадження, закриє кримінальне провадження. Такої підстави немає. Тому Міжнародний кримінальний суд буде далі займатися цими справами і е, в, в якийсь, якийсь спосіб, враховуючи ті наявні докази, сказати, що ті, ті злочини, які вчиняли Володимир Путін, чи Шойгу, чи Герасимов, чи якісь інші особи, неможливо буде. Це ж потрібно для того, щоб закрити це кримінальне провадження, щоб припинити дію тих ордерів на арешт. Це потрібно щось, щоб вказало, що вони це не робили. Безумовно, що та наявна доказова база є більшою, ніж достатньою для інкримінації не тільки тих злочинів, які, які зараз є, щодо яких ведеться розслідування, але й багато інших злочинів.
А щодо якої кількості злочинів зараз ведеться розслідування? Це важке питання, тому що можна і напряму звертатися до Міжнародного кримінального суду через сайт, можна через так званих посередників, фахівців. Яка тут статистика? Відома, невідома?
А, та. А щодо роботи Міжнародного кримінального суду на е, стадії розслідування. В цілому ця робота, вона ведеться, зберігається таємниця слідства і навіть не завжди е, повідомляється е, про те, які і за які злочини видається ордер на арешт. В контексті тих злочинів, які вчинені Володимиром Путіном, то це, і це, це, це перший підозрюваний був разом з Марією Львовою Біловою, то це було з депортації українських дітей. Начебто такий незначний злочин, але для Міжнародного кримінального суду немає значення, який це злочин. За кожен із них в Міжнародному кримінальному суді передбачена міра покарання до тридцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. Щодо, щодо Соколова і Кобилаша, це два російські високо, високі військові посадовці, один колишній керівник командувач Чорноморського флоту, інший командувач дальньої авіації, то це за обстріл енергетичної інфраструктури України. Стосовно Шойгу і Герасимова, то це також за обстріли енергетичної інфраструктури і за заподіяння шкоди, власне, цивільній інфраструктурі, за воєнні злочини і злочини проти людяності. Тут хочу, ну, заакцентувати увагу, що Міжнародний кримінальний суд, він не має за собою таку мету, як мали там Нюрнберзький чи Токійський трибунал, показати загальну картину, всі злочини, які були.
В Міжнародному кримінальному суді він діє точково і бачить, ага, є така особа, докази для по межах таких злочинів є очевидні, бо тут, якщо ми беремо по депортацію дітей, то якщо президент Росії каже, що він віддав на указ, прийняв там забезпечити, дав доручення, він цим опікувався, він цим займався, то це він сам визнає себе. І далі видно по, по, по цій логістиці, як діти переміщалися, і на підставі кого. І тому Міжнародний кримінальний суд, він ну, такими от точковими справами діє. Він не діє в межах е, таких широких проваджень, бо м, людські ресурси і фінансування, воно спрямовано на те, щоб якщо людина якась є, яка вчинила злочин, потрібно її притягнути до відповідальності хоча б за якісь із цих злочинів, і для того, щоб вона далі не мала можливості їх вчиняти.
Дуже дякую вам за роз'яснення. Час сплив. На інші теми діяльності Міжнародного кримінального суду в наступних розмовах з професором Віталієм Гутником. Дякуємо, що дивилися і слухали. На все добре.